Ох, як нудно. Ніхто зі мною не грається. А сьогодні ж свято, день дошкілля. Всі повинні радіти.
Траля-ля-ля-ля-ля, траля-ля-ля-ля-ля. Ой, привіт, Топо!
Привіт, стрибунчику.
Ой, а чого ти такий сумний?
Та тому, що ніхто зі мною не грається, а сьогодні свято, і треба його відсвяткувати, а мені нудно і сумно.
А давай, Топо, разом вирушимо до країни дошкільнят. Там всі радіють, граються, вони точно допоможуть нам.
Ну, добре, давай підемо, спробуємо дойти до цієї чудової країни.
Траля-ля-ля-ля,
Тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля.
В країну сміху, в країну радості й успіху, там весело щодня, чекає нас дітвора.
Я!
О, привіт! Куди це ви поспішаєте?
Привіт! Звісно, ми поспішаємо в країну дошкільнят.
Так, а ви знаєте, для того, щоб потрапити в країну дошкільнят, треба пройти певні випробування. Ви готові?
Звісно ж, ми готові, ми дошкільнята.
Ну що ж, зараз ми і перевіримо. Малята, допоможете Топі і Стрибунчику? Давайте разом пригадаємо, що ми робимо в садочку. Наприклад, вранці, коли приходимо, що ми робимо?
Ну, напевно, вітаємося.
Так, молодець, Топо, Стрибунчику.
Зарядку робимо, м'язи свої.
Розумнички.
Розминаємо.
Тренуйте, молодці.
Да, ось так, тренуємось, тренуємось.
Раз, два, три, чотири. Пам-брабам, пам-брабам.
Так, а після зарядки потрібно що робити?
А після зарядки треба гарно поїсти. Поїсти гарно, да.
Так. Це дуже добре, сніданок дуже корисно, але перед сніданком, Топо, Стрибунчику, ану пригадайте.
Миємо ручки, вмиваємося.
Які ви розумнички!
Да.
Молодці! Ну що, я впевнена, що ми готові вирушати до країни знань. Ходімо разом!
Тоді заспіваємо нашу пісню.
Ми йдемо в країну сміху, країну радості й успіху. Там весело щодня чекає нас дітвора.
Є!
Вітаю вас, друзі! Я Сонечко. І сьогодні в нашій країні велике свято, День дошкілля. Ми всі тут радіємо та святкуємо. Приєднуйтесь до нас.
Ура! Тепер і я буду радіти разом з усіма.
І ми, і ми.
І ми всі разом.
Друзі, а ви любите гратися?
Так!
Тож давайте пограємо в гру "Веселі рухи". Малята, а ви приєднуйтесь до нас. Підняли ручки вгору. Молодці! Поплескали в долоньки. Розумнички, пострибали. Вище, вище. Здорово як покрутилися. Молодці, як весело у нас.
Як чудово, що є таке свято, де всі діти можуть бути щасливими!
Дякуємо, сонечко, за радість і свято.
Дякуємо, нам дуже-дуже сподобалося.
І вам дякую, друзі. Нехай кожен день в вашому садочку буде таким же веселим, як сьогодні.
Ми разом грали, разом співали, день дошкілля святкували, щоб сміх лунав щодня і раділа дітвора.
Вітаю вас, малята, з цим чудовим святом, Днем дошкілля.
До нових зустрічей, друзі!